Простори річки Дніпро. Сама краща річка в світі. Юрій Батькович спереді йде з коп'єм. Хоч лід провір. А сьогодні що, угадайте? Правильно. Сьогодні будуть тудаки. Так, на судака у нас, як завжди, наші саночки. Бур взяли, пішню взяли, взяли піддупника, наколінники, наші інструменти в чохлі, ящик та кава. Ну і гарний настрій. Ліса, острова, сніг, сонце. Вітру нема, мінус 10 давить. Кайф. Якщо ще судака нам вдасться вловити хоча б пару штучок таких гарних, кіла по два, це взагалі буде топ-рибалка. Юрій Батькович, ви хоч для приличия пішньою стукніть. Флагман ящик, вудочка Ice Pro. Друзі, всім доброго ранку! Нарешті таки будемо пробувати піймати судака з Юрієм Батьковичем. Привіт!
Всім привіт!
<laughs> Можливо, сьогодні таки посміхнеться нам удача. Ми взяли сьогодні наші дві удилки. Одну таурончик під ратліни, під крупні балансіри та одну айспрошку під наші мікрони. І будемо пробувати щось піймати. Не знаю, в такі пори судак пасивний, але все може бути. Нам би достатньо було парочку залікових екземплярів, парочку шпенів, щоб кайфанути. Цього було більше як досталь. Спробуємо. Поїхали. Все як завжди по порядочку. Да, промоїна. Зараз Юра покаже нам, де судаки зимують. Мабуть, коло промоїн. Дивись осторожно. Так, ну що я бачу, ми на місці по території. Немає нікого, значить і судака тут немає. Ось зразу видно. Метки.
Признак.
Метки, да.
Главна метка.
Так, ну що ж, будемо перші. Швиденько надіваємо наш піддупник та наколінники. Це основний атрибут нашої сьогоднішньої рибалочки. Дістаємо наш інструмент. Хопа-хопа. Так, дивіться, в нашому чехольчику, друзі, у нас зложені два наших інструмента на сьогодні. Перший це Ice Pro 55 см, балансирчик Мікрон. Та другий це Таурон з мультиком Nostrum. Нитка 0,18 мм, карабінчик, і сюди будуть надіватися ратліни та балансири.
Тому поїхали. З чого почнемо? А почнемо, мабуть, з камери. Опустимо, глянемо. Течія є, нема? Хто його зна? Чи з балансіра почати? Ладно, давайте почнемо з мікрончика, там, поки він прив'язаний. Так, ну оскільки тут залишили пляшечку наполовину, тому я думаю, тут потрібно буде стукнути. Тут прив'язаний, друзі, третій номер балансира. Тому нічого не міняємо.
Добре. Блядь, наверное, з отработкою, блядь. Блядь, ну на
Опа, друзі. Єсть. Якийсь чібіс.
там все нормально, газон.
Ну невеликий. Ось сьо. Хто тут теребонькає наш балансірчик?
Ну, блядь, починив
Перший судакен.
дуже круто.
Ну це крупняк. Це туди. Зробиш дирочку, не заштопаєш. Дирочка єсть. Що ж наш таурончик? А ну-ка. 80-сантиметрова вбивця судака. Що в нашому чудо-ящичку? Якого ми балансірчика поставимо? Ось сюди дивіться, який є у нас нострум. І це гарний. Ось копчений. Зараз ми його поставимо. Так, наша вбивця судаків готова. Зачехляємо рукавички. Нажимаємо кнопочку спуск. Оп, ми на дні. Йоп. Новий балансір. Прямо. <laughs>
Я отбойник.
Є? Єсть. Дай Бог вам здоров'я.
Заряжений, я знав, що буде таке.
А то, звісно, цікава лунка з зацепом. Треба буде близенько зробити ще одну луночку і мікрончиком пройтись. Мікрончик не так зачіпається. Знову. Опа. Бачили, друзі, яка була подача. І знову дротики. <laughs> Дивіться, який.
Дрищ обикновенний.
Зимовий.
Де мама? Але покльовка, фух, на мікрончика. Кайф. А на удочку Ice Pro це взагалі космос. А то так у Юри загнув, то не такий, як у нас був, то більший був. Цікаво було б, звичайно, подивитися, хто то. Але Юрій Батькович, як завжди, не чувствує лески. Що на сазанах? В нього обриви. Що на судаках? Ай-яй-яй-яй-яй. Надо попробувати ще жовто-блакитного поставити. Опа. Поклювушка яка була. Ох і встрелив. Ну і дав так дав. Біжи. Так. Ждемо нашого мамонтелу.
Щось так, блін, удивительно, нема вообще нікого.
Я себе
Це що було?
тріщинка.
Чого?
Ну, мороз.
Щас судак зашевелиться.
Я не знаю, чи судак вже зашевелиться.
Що зашевелилось, да?
<laughs> Ну, у мене вже все зашевелилось.
Та ти що затрусились так?
Оп. Друзі, ви бачили, яка покльовка? Але щось одні шпенделі клюють. Заглатують в саму шахту. Такий карандаш. До карандаша йому ще. Це як його? 110-й.
Це рибалка. Покльовка за покльовками. Дикий. На жарьоху його. Давай. Довго на місці не затримуємось.
Що з морозяка лупить?
<laughs> Це вже трохи більшенький. На мілячку.
Це вже прогрес.
Так, та так дивися, може дійдемо і
До крупного де.
до крупного. Золота лунка.
Звісно, який.
Викручує руки.
Йоперний балет.
Ні, підожди, ми так не договарювались. Ми повинні були на укрупнення йти. Так ти глянь. Міляк. Ну, реально, десь 3,5 метра. Може 4.
Оце ти жирну лунку знайшов, диви.
Жиряка. А кабани які ось сюди. Ух ти, в лунку не влазить. І
Ну це вже вибач, це вже крупніше пішло.
це крупніший пішов. Дивіться, друзі, як він зажовує. Красунчик. Гля. Біжи. Це такі грам по 300. Уже можна назвати не 110-й, а стекляний.
Вже не стидно брати такі, да?
Да, вже не стидно брать.
Вже год 5 дадуть тюрми.
<laughs> Тюрма. Четвертий.
І це вже золота лунка якась.
Да. Оп, хорош. Бродяга.
І що?
О, друзі, ви бачили цю покльовку? Ох і подача, йо-моє. Стріляють один за одним. Покльовки жадні, капець. Стекляшки. Так, ідемо далі шукати лунки. Золоті. Ти ж там на 2,5 метрах рано й бачив теж судачка.
Вот там.
Ну, там 2,5 метра. 2,20. Опа.
Це капець.
Хулігани які клюють. Короче, голодаючі можуть себе накормити. Радикально міняємо місце. Переходимо на іншу сторону канавки. Тут даже глибше, ніж там.
Де риба клює? Пиздец, сюда, окунь.
Так, постукали по дну 5, 10, 15 сантиметрів. Надо пробувати припіднімати до гори.
Ну там тут, блядь, фіга.
Тут шпандьори клюють. Та що ж це таке робиться? Де ж ваші мами? 350 шпенів не считає бичка. Бо тут ось я дивлюсь, що на ямі, що на перекату.
Ні, ну пам'ять ж є, ти десь цей крупний.
Шпена тут море. І клює, і активний. Так, я погнав. А? О!
Опа! Друзі, ви бачили? Не встиг колихнуть, тільки сів. Big fish сьогоднішнього дня. Заходим! Ти бачив? Два рази. Колих і добрий день. Та крупний може десь покорять простори Большого театра. Ух ти, ё-моё, не встигла опуститися мормишка, ви представляєте? Кажу, мормишка, мікрончик. <laughs> Слухай, тільки кинув, я не встиг підмотати, поняв глибину. Тільки шварк. А тут лунки не було, і диви, він тут більший. Ну, тут лунок не було, і він тут крупніший.
Ось що теж тільки опустив бриє.
Заходим. Хорошо, що глибина невелика, друзі. І оці мелкі судачки, вони не випльовують пузиря. Тобто вони будуть жити без всяких проблем. Так, у нас перекат. Сейчас попробуємо. А? О! Ото вже крупніший. Сейчас я свого отпущу, підожди. О, друзі, дивіться, який шльоцик. Це вже більше такий півкілограмовий, мабуть. Красунчик. Ну його все одно прийдеться відпускати. Вітаю, Юрій Батькович.
Дякую.
Ну, можете, як захочете.
Та не стараюсь.
На голубенький мікрончик жовто-блакитний.
Да.
Перший раз я катушкою витягую, а то по привичці <laughs> руками. От так, друзі, копчоночка нострум шаткує точно так само, як і в минулих роках. Я на ці балансіри ноструми, якби ви тільки знали, як я щуку розривав. Це просто на осовому була смерть щуча.
А в Каневі судаків шарашили. Бачите, Юрца отбойник уже третій раз спас. Ох! Отак. Беріть з собою, друзі, отбойники хоч які-небудь. Десь тут. Оп. Тільки опустив, ти представляєш, не встиг нічого зробити.
Є, ну що, блядь, ці шпеники.
Уже шпеник на макрона клюнув. Ой, да-да-да-да-да, стой, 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 стой. Опа, хілуха! <laughs> Блін, жовто-блакитний, ти бачиш?
І давить просто таки гуп, єсть.
Отак. Крупним балансиром. О! Крупним балансиром тут не походиш. У мене теж кілуха. А мелкі балансирчики проходять в цих корягах. Тут такі якісь корчі цікаві, друзі. І бачите, на третій кольор по судаку щось крупняк не клює. А Юрію Батьковичу вздумалось перший кольор поставити. От судакові оцей жовто-блакитний кольор, він капець як. Так, друзі, я завжди примотую на петельку. Балансира оригінального мікрона. Петля дуже широка і там досить комфортно ходити. Крючки темного кольору, такі нікеліровані. Дуже воно, бачите, не встиг зачепитися, вже рука встряла. Шпендер. Де ж крупняк? Йохерний бабай.
Судачок чудовий, різнокольоровий. Ну так, уже починає набирати вагу.
Ну, це вже щось.
Так, ладно, такого Юра сказав, що можна забирати. Якщо що, він тут з рибінспекцією порішає.
Якщо що, Юра штраф заплатить, да?
<laughs>
Випускай його, йому треба жити.
Блін, я як малий був колись, то бували такі времена, що оце такий крупняк казався, як витягнеш, а там, поняв, в школі ще учишся. Клас 8, мабуть. Ти подиви, який! Ти бачиш, звіридло яке. Ет хуліган. Судак порціонний. Аля натюрель. Ішла 40-ва лунка. Та-да-да-да-да. Підкидик.
Оце Джекі Чан.
Чо?
На тройничок.
Червоненький.
Давай вже мамі, діду, кажи, там хай йдуть в гості.
Ти бачив, як Джекі нирнув? Ну, така ця удочка удобна, капець. Хотілося б, звісно, на кілушку.
Що в мене катушка не на ту сторону?
Ух ти! У мене?
У мене.
У тебе не на ту?
Да.
Може, ти ліворукий? Чи ні?
Мені отак лучше крутити.
То перестав її.
Оп. Де твої батьки? Беремо, друзі, ось такий маленький нострум, троєчка, і туди чіпляємо тройничок.
На льду. Я? Ну?
Овнер.
На тій темі, на льду я. То потолки там хлопці роблять, ті плітку ложать. Ну там все, дай Бог, що не багато копійка.
Шпени клюють.
Видно, поняв.
Блін, перед цим такі подачі були, йо-моє. І мимо.
Ось мов.
Зато шпени в шахту.
Там його херня. Що це так? Ну що за такого, щоб знаєш, не хочеш.
Бачите, друзі, що тут коїться. Один мальок. Така натуралочка ностром. Крупняк підвалив.
Ось губа.
Що ти будеш делать? Кльов як на чорних камнях. Бачиш, що тут робиться? Тут шпенів 1 200 000. Шпени не дають крупному судаку клюнуть, якщо він тут є.
Слухай.
Давай. Друзі, 4 години ми закінчили рибалку. Наловилося сьогодні судаків з головою. Була велика кількість покльовок. Кайфанули від покльовок. Судаків всі відпустили відпочивати. Одного кілушного Юра забрав на сажарочку. Кайфова була рибалка, але, на жаль, без трофеїв. Тому, друзі, не сидіть, ідіть, получайте, в кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока!